Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами говоримо про пісні літературного походження. І, зокрема, пригадаємо і розберемо детально історію походження, зміст, проведемо ідейно-художній аналіз літературної пісні «Ще не вмерла України». Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Отже, що ви сьогодні дізнаєтесь на уроці? Що таке гімн, коли і де він виник, які твори називають піснями літературного походження. Також ми з вами познайомимося із піснею літературного походження «Ще не вмерла України», ознайомимося з поняттям гімн, його жанровими особливостями, будемо вчитися відтворювати зміст почутих пісень, визначати жанровий різновид, тему, характеризувати ліричного героя, настрій, вдачу, пояснювати значення символічних образів, вжитих у ліричних творах, а також будемо формувати вміння і навички аналізувати пісні, розвивати навички читання літературних пісень відповідно до особливостей та інтонацій і толерантно реагувати, використовуючи формули мовного етикету, етично висловлювати власне ставлення до почутого. І виховувати любов і патріотизм, звичайно, любов до своєї батьківщини. Рухаємось далі. Домашнє завдання не забуваємо виконувати. Літературний диктант пишемо в зошит, даємо на нові знання. Яку пісню називають літературною? Давайте з вами пригадувати. Чим вона відрізняється від народної? Якщо народну пісню написав народ, то літературною піснею є один автор, і це в нас автор конкретний, тобто людина відома. Ми знаємо, як мінімум, ім'я і прізвище людини, яка цю пісню написала. А скажіть, будь ласка, які літературні пісні стали народними? Може бути таке, щоб літературні пісні, ті, які написала людина, автор, вони стали народними, щоб вони стали загальновідомими і такі пісні виконував народ? Ось, наприклад, пісня «Рідна мати моя». Знаєте пісню «Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у, край, у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала». Йдеться в цій пісні. Ви знаєте, що ця пісня широко вживається нашими з вами бабусями, Вони співають на таких вечорницях, раніше співали і зараз продовжують співати ці пісні, вони на слуху. Вони стали народними, але вони мають автора відомого. І це у нас Андрій Малишко, це письменник, який написав цю пісню. Отже, літературною називають пісню, яка є конкретного автора. І літературні пісні можуть ставати народними. Їх може підхоплювати народ і широко використовувати. Відповідно, дуже багато літературних пісень стали народними, а саме це такі пісні, як «Ще не вмерла України» Павла Чубинського і, наприклад, «Молитва» Кониського, «Ой у лузі червона калина похилилася» Чернецької Труха, а також «Як тебе не любити, Києве мій». Це у нас, до речі, неофіційний гімн міста Києва. Дмитро Павличко написав. Зараз завантажується слайд. Отже, яку пісню називають державним гімном України? Ще не вмерла України. А взагалі, що називають державним гімном? Давайте з вами пригадаємо. Ми знаємо, що цей жанр виник дуже давно, ще за часів стародавньої Греції. А, і це така урочиста пісня, яку співають на певних заходах, офіційних заходах. Так? Добре. Завантажився чи ні? Чекаємо. Угу. Так. Отже, гімном України офіційним є, державним гімном України є гімн «Ще не вмерла України». Так. А хто знає, чи давно виник цей гімн? Взагалі, ще раз повторю, що гімн як жанр, як урочиста пісня виник ще за часів стародавньої Греції. А з якою метою? З метою піднести хвалу і честь богам. Гімни бувають різні – державні, релігійні, на честь видатних подій чи героїв. Їх виконують під час урочистостей. Слова пісні «Ще не вмерла України» у тисяча вісімсот шістдесят другому році написав Павло Чубинський, а мелодію до неї створив композитор Михайло Вербицький. У той час Україна не мала своєї державності, її землі входили до складу різних імперій. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цю пісню виконували вже як державний гімн Української Народної Республіки. За радянських часів її заборонили, але з відновленням незалежності нашої держави пісню повернули до життя.
Так, отже, що таке гімн? Ви дасте відповідь, що це урочиста пісня, яку виконують під час певних офіційних подій, урочистостей. Назвіть авторів слів та музики до пісні «Ще не вмерла України», які ви запам'ятали. Правильно, слова написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Давайте подивимось на ось такі портрети. Хто із них Чубинський, а хто Вербицький? Павло Чубинський і Михайло Вербицький. Далі рухаємось. Попрацюємо з підручником, відкриваємо сторінку тридцяту. Виразно читаємо гімн України. Ви, до речі, можете його і поспівати. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодіє, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Чекаємо, дуже повільно завантажуються слайди. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. А завзяття, праця щира свого ще докаже. Ще ся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж ворогами. І далі повторюємо приспів. Верховна Рада України затвердила перший куплет і приспів пісні «Ще не вмерла України» як текст державного гімну України. Його виконують на урочистих заходах загальнодержавного значення. Гімн є одним із символів державної символіки. Він ідентифікує державу на міжнародних зібраннях, форумах, спортивних змаганнях. Напруга над державним гімном України тягне за собою відповідальність, передбачену законом. Так, а тепер прошу відсканувати код або натиснути на коло і подивитися на Google карту.
Так, вже завантажилась у нас нарешті. Ось перед вами онлайн-карта. Знайдіть на карті річки Сян і Дон. Яка із цих річок протікає територію сучасної України? Хто мені скаже, будь ласка? Це річка яка? Правильно, річка Сян. Пропоную попрацювати над текстом пісні. Знайдіть у тексті пісні образи, що створюють величний настрій. Доведіть, що пісня «Ще не вмерла України» має патріотичний зміст, які ментальні риси українців утверджено в приспіві, які почуття об'єднують українців під час виконання державного гімну. Спробуйте поставити відео на паузу і дати відповіді на ці питання. В рядках від Сяну до Дону мова йде про етнічно українські території, які в різні історичні періоди входили до складу Польщі, мається на увазі Сян, і Росії, Дон. Пропоную перейти за покликанням і виконати онлайн-завдання. Зараз воно завантажиться, як завжди, через три роки. І ми його з вами виконаємо. Так. Так, є. Роблю на весь екран і натискаю «Розпочати». Вам потрібно за групами сортувати. Ось такі у нас є художні засоби, художні тропи, засоби художньої виразності, такі як порівняння, епітет і персоніфікація.
Вам потрібно розподілити ці слова у певній послідовності. Ну, найлегше це, мабуть, визначити епітет. Нагадую, епітети – це художні означення, вказують на ознаку. Тобто відповідають на питання «який?». Бій який? Кривавий. Пісня яка? Гучна. Край який? Рідний. Так, дивіться ще, допомагайте. Рід козацький. Ще у нас є праця щира. Далі, порівняння. Ми порівнюємо за подібністю один предмет до іншого. Є у тексті такі рядки. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Як, наче, не наче, ніби, ніби, то мов би, мов би, то ми починаємо такими словами порівняння. Далі, Дніпро зрадіє, пісню розляже, усміхнеться доля, перенесення явищ ознак з одного предмета на інший. Людина сміється, сонце сміється, доля сміється, Дніпро зрадіє, людина радіє. Да? Бачите, за спільністю, за поняттями. Персоніфікація, нагадує, це різновид метафори. Перевіряємо, наскільки ми правильно з вами виконали ці завдання. Здати відповідь. Так, отже, ми з вами правильно виконали ці завдання і можемо сказати, що ми великі молодці.